Автомобіль підвищеної прохідності і генератори днями на території Горішньоплавнівської громади передали морським піхотинцям. Допомогу військовим вручили міський голова Дмитро Биков і заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Максим Калінін. Свою вдячність висловив офіцер Збройних сил України.
Друзі, ми, морські піхотинці, дуже вдячні за таку дійсно вагому і дуже необхідну допомогу для нашого підрозділу. І завдяки таким от небайдужим посадовим особам і органам державної влади, місцевого самоврядування ми маємо можливість виконувати вчасно і максимально ефективно ті поставлені завдання, які зараз стоять перед нашим підрозділом.
Від міського голови Горішніх Плавнів морські піхотинці отримали автомобіль типу пікап. Подібні автомобілі є надійними і перевірені військовими. За відгуком захисників, можуть використовуватися для виконання різної складності завдань – від транспортно-логістичних до вогневого ураження ворога.
Сьогодні ми передаємо автомобіль Mitsubishi L200 для наших морпіхів. Також на найближчій сесії міської ради ми передаємо трансфертів на 8 мільйонів 400 тисяч гривень для наших військових. Це кошти, які надійдуть безпосередньо до військових частин, які зараз боронять Україну.
Однією із найнеобхідніших речей на фронті є генератор. Для бригади морської піхоти їх закупили обласним бюджетом у кількості 15 одиниць.
Дані генератори з матеріального резерву обласної військової адміністрації закуплені за кошти Полтавського обласного бюджету. Сума допомоги по генераторам складає близько 1 мільйона гривень. Генератори невеликої потужності від 3 до 5 кВт, бензинові.
Націлені на перемогу. Віримо у Збройні сили України.